Весна не завжди пахне радістю. Інколи вона пахне сльозами і болем. Пахне жалобною стрічкою на вінку, розпачем дружини, мовчанням дітей, до яких тато більше не прийде. Саме такою, гіркою прийшла минула весна у родину Матвєєвих. Йому було лише 32. Він міг жити, міг виховувати донечок, кохати дружину, мріяти, будувати плани. Але він став щитом. Сергій Володимирович Матвєєв загинув на Харківщині 30 квітня 2024 року. 1 травня у річницю загибелі воїна в рідній Прилуцькій гімназії номер 13 вшанували пам'ять загиблого випускника. Сергію Матвєєву відкрили меморіальну дошку. Відкриття меморіальної дошки Сергію Матвєєву – це акт глибокої шани до захисника, який віддав своє життя заради миру і свободи України. Це жива пам'ять, це нагадування про ціну, яку платить український народ за незалежність. Це приклад для кожного учня гімназії, для кожного мешканця міста.
Дана дошка – це не просто знак свободи, а це знак ціни цієї свободи, незалежності, вільної, процвітаючої України, про яку мріяв Сергій Володимирович, за яку боровся, за яку віддав своє життя. І наш з вами обов'язок пам'ятати про його, про його подвиг, про його життя на ваших уроках захисту країни, виховних уроках, згадувати про вашого гідного випускника, про вашого учня, про нашого прилучанина, нашого військового, нашого героя. І наш обов'язок згадувати всіх полеглих військових, наших героїв, які віддали найдорогоцінніше своє життя в російсько-українській війні, загинули від рук зброї російського окупанта. Вічна пам'ять Сергію Володимировичу, вічна пам'ять всім нашим героям. Слава Україні!
Саме в цьому навчальному закладі починалася його дорога. Із першого дзвоника, з підручника з читання, з першої 12 у щоденнику. Тут він вчився дружити, поважати, не здаватися. Тут формувався його характер – щирий, вольовий, добрий, справжній.
Зовсім недавно Сергій наш.
Стояв на цьому ж подвір'ї школи з червоною стрічкою випускника школи. Те життя було попереду. Велика кількість була мрій, але не дожито, не дожив, не доспівав, не долюбив. На жаль, клята війна забрала. Забрала у дітей батька, забрала у дружини чоловіка, забрала у сестри брата. Ми низько схиляємо голови перед рідними. Ми сумуємо разом з вами. Ми плачемо разом з вами. Говорять, що герої не вмирають, герої живуть, поки ми їх пам'ятаємо. А ще говорять так, що хороші згадки про людину сильніші, ніж смерть.
Після навчання у школі здобув фах техніка з експлуатації устаткування газових об'єктів у Прилуцькому агротехнічному коледжі. У звичайному житті Сергій Матвєєв був світлою людиною, працьовитий, чесний, умів підтримати. Голова комітету самоорганізації населення Заудаївського мікрорайону Віра Коток мешкала з ним на одній вулиці. І сьогодні, згадуючи Сергія, не стримує сліз.
Я його дуже добре знаю із маленького. Ми проживали один біля одного поряд. І ви знаєте, він з маленького із дідусем постійно ходив до церкви, постійно допомагав мамі. Він був, хочу сказати, що був гарним хлопчиком. Кожна бабуся, яка мала онука такого, як Сережка, вони хотіли, щоб їхні дітки були похожі на Сережу.
Вже з 2014 року, не вагаючись, Сергій Матвєєв взяв до рук зброю та став на захист незалежності та суверенітету своєї держави у зоні проведення антитерористичної операції. Щастя, Металіст, Весела гора, Роботине. Пліч-опліч цей бойовий шлях з Сергієм Матвєєвим пройшов його побратим Павло Красноок.
Ви повинні всі знати, що це один із тих побратимів, котрий перебував майже на всіх фронтах сил опору і сил наступу. Тобто це і Луганська область, Луганський фронт так званий, Донецький фронт, це і Роботине те кляте, Запорізький фронт. І, на жаль, останній фронт – це Харківський фронт, Куп'янськ. Багато хлопців загинуло.
Далі повномасштабне вторгнення. З перших днів Сергій Матвєєв стояв на захисті спочатку рідного міста, а потім країни. Це Кліщіївка, Роботине, Авдіївка, Запоріжжя, Бахмут, Новопрокопівка. Сергій не раз дивився смерті у вічі, але ніколи не боявся і не відступав. З честю і гідністю виконував поставлені бойові завдання. За життя Сергія Матвєєва було нагороджено відзнакою за незламність духу Авдіївка, почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Отримав і орден за мужність третього ступеня, та вже посмертно. Куля наздогнала Сергія Матвєєва під Синьківкою на Харківщині. І осиротіло небо над його домом. Осиротіли донечки Мілана та Емілія. Сестра Ольга, дружина Наталія, яка більше ніколи не почує лагідного голосу свого коханого.
Сережа був Найкращим чоловіком, найкращим батьком, другом, побратимом. Він завжди допомагав всім, ніколи нікого не залишав в біді. 24 лютого пішов захищати свою родину, свою країну без вагань. Він у нас був самий найкращий. Дякую всім, хто прийшов сьогодні сюди до нас на відкриття меморіальної дошки. Нашому найкращому, нашому герою. Дякую.
Сьогодні вся громада низько схиляє голови перед подвигом мужнього воїна. Аби він був недаремний, найголовніше пам'ятати – берегти спогади в історії.
Сьогодні, ви знаєте, дуже часто ми всі чуємо слово «пам'ять». А що таке пам'ять? А пам'ять, вона буває різною. Пам'ять буває веселою, тому що шкільні друзі, друзі по життю, друзі вже в дорослому житті пам'ятатимуть Сергія як веселого, дружнього, люблячого хлопця, чоловіка. Пам'ять буває пристрасною і жагучою, тому що дружина буде його завжди пам'ятати як найкращого, як єдиного люблячого чоловіка. Пам'ять буває ніжною і теплою, тому що діти будуть пам'ятати Сергія як єдиного, найкращого, теплого і такого найціннішого батька. Але пам'ять є і повинна бути вічною. Ми всі повинні пам'ятати і подвиг Сергія, і подвиг всіх полеглих захисників.